Дивіться, вже в мене макіяж, причосочка. Проважаю Олю макіяж свій. М, Дякую. Там Аня.
Ти професіонал.
Так, дівчата, зараз будемо фоткати детальки. Наталі там все налаштовує. Ходімо, подивимось, що робить наречений. Дивіться, який букетик. Я референси подавала, але там, звичайно, інші квітки були. Я кажу дівчаткам, хочу якісь такі різноманітні і такі, щоб тримали форму. Дивіться, який він гарний. От буду йти.
Реакція. Вона
Реакція на кума.
Вітаю тебе.
За мною даже не чмокнулась.
Без... Та я ж не хочу теж макіяж, я тільки щочки так. Да.
Що б я хотіла собі сказати, от перед день, такий, можна сказати, найважливіший в моєму житті. Я не хвилююсь. Єдине, що от трішки хвороба мене застала, і я боюсь, що мене нос так буде забивати, що я тут цей макіяж зітру. А щоб головна температура не піднялась. Сподіваюсь, так і буде. Мені дуже подобається, як зробили макіяж, зачіску. Коротше, я щаслива, поки не хвилююсь, але такий, такий стан, я не знаю, типу, ух, піднесений. А, все, <laughs> не знаю, побачив, що воно буде. О, піки. Сюди. Так, ну що, ранок наречених нареченої пройшов. Я кажу дівчатам, що я не хвилююся. Вони кажуть, що дуже хвилююсь. Може, я себе так заспокою, що я не хвилююсь, але якось нормально. Зараз поспішаємо в центр, там ще пофоткаємося, а потім вже на церемонію. Коротше, ситуація. Дівчата, сестри поставили трішки не там точку, ми загубились, нам треба костьол на Великій Васильківській сто. І ми не можемо його знайти, он дід нам допомагає. Каже, пішли, я вас проведу. Да! В цьому центрі ми провели тільки що, напевно, годинки півтори. Відзняли тіктоки, фото підкидували, люди нас знімали. Я все так само ще не нервую. <laughs> Все окей, водички попила, пофоткались, познімались, я спокійна. Головне, дівчата, знаєте, який секрет успіху, коли немає хвосту, тому що до весілля я склала чіткий таймінг, я знала, коли сестри приїдуть, коли нам треба поїхати, я знала, що ми будемо знімати, коли і де. І типу, коли ти розумієш, коли і що ти робиш, скільки по часу, хвилювань взагалі немає. Тому моя вам рекомендація, якщо хочете, поділюсь своїм таймінгом потім, робіть собі таймінг. У нас вже машина таксі номер два, і ми їдемо вже до ресторану, де буде церемонія. Хвилювань досі немає, але, дивіться, я побачила сторіс, я вживу ще не бачила декор, нічого. Я це, ну, ми проговорювали, була там ілюстрація, але вже прийшли гості, виставляють, і в мене таке, знаєте, як маленька така дрож по тілу пішла, дуже гарно, хочу вже побачити. Я так хвилююсь, в мене серце випригує з грудей.
От саме зараз. Аксесуари.
Ну що, як тобі церемонія?
Добре.
Ну, добре, шик-шок-шок. У мене отак підборіддя трусилось, я йшла до нього, я була така безмежно щаслива, але я не могла стримати сліз. Зараз спокій, а от момент, мені здається, це було не хвилювання, а саме от е, ти ловиш якусь емоцію і ти її проживаєш. Я отак плакала.
Так, я теж це думаю, так, не плач, не плач, не плач, не плач, не плач.
А воно само.
Дивлюсь, я ще побачу, як ти плакаєш. Чи ж думаю, ладно, що побачили і мої сльози, зняв окуляри.
Да, було це дуже зворушливо. Оця церемонія, хто не думає робити, не робить, обов'язково робіть, тому що саме там та емоція, яку проживаєте ви тільки там. М. Ха-ха-ха.
Будь ласка. Зараз точно сказав до всіх нас.
Ти моє натхнення. Я тобою неймовірно пишаюся.
І давайте поаплодуємо один одному.
Так, ну що, народ, кінець весілля. Зараз уже будуть розбирати декорації, гості пішли їсти торт. Я і плакала, я і сміялася, але це настільки кайфовий день, коли мені казали, що це буде кайфовий день. Я до кінця не розуміла, наскільки це буде класно. Що хочу сказати, робіть обов'язково весілля. Це те, де ви ніколи ніде не відчуєте це. Я дуже щаслива, дуже щаслива, що все спланувала, що все було по тайму, що були координатори, дівчатка у нас, все було суперово. Я обов'язково з вами поділюсь, що я робила, як я робила, до кого зверталась, хто зі мною був. Дякую.